Міст, що завис у повітрі. Такий є у Сумах на Василівці. Наприкінці зими ми розповідали про випадок, який стався з двадцятирічним містянином. Тоді він забрався на недобудову і впав на залізничні колії. Час іде, а небезпечною спорудою досі ніхто не займається. Чому? Далі розкаже Юлія Настенко.
Для Олексія Сорочинського прогулянка обернулася лікарнею. Після невдалого польоту з мосту він отримав переломи хребта та кінцівок. Нам вдалося дізнатися, що міст таки знаходиться на балансі міськради ще з дві тисячі тринадцятого. От тільки які комунальники повинні за нього відповідати, невідомо. В управлінні коммайна від такого об'єкту відхрещуються.
Цей об'єкт не має ніякого відношення до управління майна комунальної власності. То, що воно знаходиться, прийнято в комунальну власність і повинно було передано на баланс УКСа. Так, рішення є, але у нас багато чого комунальної власності.
А от в управлінні капітального будівництва підтверджують, споруда дійсно небезпечна. Втім, таку характеристику видають на око, бо жодних документів на переправу не мають.
Підрядника. То есть міська рада принимает.
Ба більше, депутатське рішення про прийняття до комунальної власності шляхопроводу було поспішним і невиправданим, якщо не сказати незаконним.
На мой взгляд, э, данное решение, скажем так, не совсем законно. Почему? Потому что, ну, э, принимать в таком э, недострое такие без технической документации, без э, каких-либо документов, без проектной документации.
Тож, каже, слід ухвалювати концептуальне рішення – добудовувати чи ламати.
Мосту имеет отношение и
А поки у справу втрутилася прокуратура. На місцевих чиновників відкрили кримінальне провадження за фактом невиконання службових обов'язків.
Перевіркою встановлено, що посадові особи е, управління капітального будівництва Сумської міської ради не забезпечили охорону недобудованого шляхоз'єднання, внаслідок чого і сталася ця е, подія. Е, Слідство перебуває на контролі прокуратурі області.
Кажуть, слідство триватиме мінімум місяць, а від небезпеки людей хай береже здоровий глузд, просто на міст не лізти. Юлія Настенко, Наталка Гордус, Андрій Геращенко та Сергій Сурков. На часі новини.